Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє перше читання було взяте з книги пророка Єзекиїла, 18 розділ. Надто воно вже варте нашої уваги з огляду на свій характер. Пророк Єзекиїл – це один з найбільших пророків поряд з Ісаєю, Єремієм і Даниїлем. Таємничий пророк описує дуже багато цікавих подій, сцен, видінь, між іншим видіння храму, або, наприклад, видіння померлих долини, померлих кісток, які потім вбираються в тіло і стають живими. Але цей розділ 18, він демонструє таку абсолютну якусь новизну в релігійній свідомості. Річ у тім, що на той час ті давні народи, вони не мали відчуття важливості людини як поодинокої особи, як якогось індивідуума. Тобто рахувалося те, що спільне, рахувалася ідентичність сімейна, племенна чи якась національна, народна. Хто ти такий собою і що ти собою представляєш, це було так на другому плані, так фактично. Ти ніхто. Важливо, з якої ти родини, важливо, з якого ти плем'я або з якого народу. І поряд з тим відповідальність була така ж сама, не було відчуття такої індивідуальної відповідальності, тому побутувало таке прислів'я, яке цитує, зрештою, пророк Єзекиїл в цьому ж 18 розділі, що батьки їли кислий виноград, а в дітей оскома. Тобто батьки грішили в чомусь, а відповідають за це діти. До речі, така думка побутує теж і в свідомості релігійній, і суспільній, подекуди також і в нашому суспільстві були питання, чи, наприклад, ми винні у тому, що зараз на собі досвідчуємо війни, чи наші батьки в цьому винні, вони зрішили, а ми маємо на собі наслідки цього, чи як? Ну, питання досить, досить складне. Отож, пророк Єзекиїл робить певним чином таку революцію в релігійній свідомості, тому що каже, що ні, кожен відповідає сам. І от сьогоднішнє читання говорить саме таке: коли грішник відвертається від гріхів, які коїв, і чинить суд і правду, він достойний жити. Він роздумався і відвернувся від усіх своїх переступів, які накоїв. Він, певно, буде жити, він не вмре. Ось таке твердження пророка Єзекиїла вказує на те, що так фактично людина, як така, вона сама відповідальна, має бути відповідальна за свої вчинки, за моральні провини.
Тут ми бачимо таке народження такого, назвімо його, старозавітнього персоналізму. Бачите, ще далеко-далеко раніше від філософа Сократа, який говорив про совість чи про початки совісті людської, чи далеко раніше від Платона. Я вже не говорю про народження гуманізму і епоху просвіщення, чи, наприклад, про другу декларацію про вільність і свободу релігійної совісті Другого Ватиканського собору. Але бачите, Слово Боже ще в ту велику давнину підкреслює значення людини як такої і її совісті, що ти сам твориш подекуди самого себе, стоїш перед Богом, так фактично. Тобто в моральному діянні я стою сам на сам перед Богом через фактично, через мої моральні вчинки, тобто через рішення, ким мені бути і що робити. Я збираю свою ідентичність так докупи, гуртую сам себе, і я будую свій характер, свою волю, свою історію, свою долю перед Богом. Можна сказати, я стою на двох ногах перед Богом. Своїми моральними рішеннями і вчинками разом я визнаю і показую світу, хто я так насправді є, ким я є. Ну і, відповідно, я за це беру відповідальність. Як приклад, хочу навести одного такого святого, Томаса Мора, дуже велика людина, свого часу канцлер Англії, дуже освічена і велична людина, який був засуджений королем Генріком за те, що не хотів визнати його першості у керуванні на той час церквою Англії. Ну і перебуваючи у в'язниці, його друзі хотіли витягнути і кажуть: ну що ж тобі це коштує? Ти тако, от коли будеш давати присягу, то ти її дай, але всередині ти думай собі то, що ти маєш думати, ну формально, зовнішньо. Ти склади цю присягу, то ж врятуєш своє життя, буде тобі добре. І, між іншим, його друг Норфолк хотів розкрутити цю свою справу, заступитися, порішати, як в нас модно говорити. І що сказав Томас Мор? Каже, я не можу переступити через себе. Як я можу складати присягу, якщо всередині я абсолютно це не підтримую? Це буде перекреслення мене. Ось у прикладі цього великого святого Томаса Мора видно, як важлива ця така моральна ідентичність, ким ти є так насправді. Бо це визначає твою цінність як людина. Що ти віруєш, ці твої цінності, які ти визнаєш, ти потім їх реалізуєш через слова, присяги різні, але і вчинки.
Ось саме це становить, мабуть, силу і красу людини як такої. Сьогоднішня Євангелія теж розвиває цю думку, показуючи двох братів, яких батько запрошує до праці у своєму винограднику. І є така різниця між задекларованим бажанням і потім виконаною роботою. Один каже: «Добре, батько, піду», і не пішов. А другий каже: «Ні, не піду». А потім роздумався, навернувся і зробив те, що мав зробити. І запитуючи первосвящеників і старших, хто з них виконав волю батька, всі сказали, що той, що зразу ніби задекларував, що не піде, а потім все-таки роздумався і пішов. Ось ця така єдність, можна сказати, така цілісна. В обидвох братів так фактично був видний поділ, що хотіли ніби одного, запланували одне, декларували одне формально, а потім дійшло до іншого. Але ефективно, той послухався батька, хто виконав його волю і потім пішов у виноградник. Часто є такі історії життєві, часто буває як, що десь там, можливо, з села, чи з якогось містечка, чи з будь-якої іншої локації діти виїжджають на навчання до міста чи до якогось іншого, не знаю, країни, можливо, навіть. Ну і батьки вчили вірити, що треба було молитися, треба ходити до храму, треба поступати так, а не інакше, треба жити тими цінностями, а не іншими. Але потім людина дивиться, а багато людей не живуть так, як батьки кажуть, і починають жити своїм життям, так, як їм заманеться. Але проходить час, проходять роки, і бачать, що нелегко так живеться, не варто, тому що життя йде шкереберть. І потім повертаються до тієї віри, батьківської, назвімо це так. Оце повернення. Так приходить момент, коли людина декларує: ні, не буду, ні, не піду працювати в твій виноградник, Боже. Я собі маю своє життя, я знаю, як мені краще, я розрулю, як мені заманеться. Але потім переосмислить людина і повертається до тих цінностей, до тієї віри, до того, що передали батьки, до того, що людина сама свого часу відкрила, і повертається до служіння Богу. Отож, в нашому житті дуже важлива оця єдність. Те, в що ми віримо, які ми стоїмо перед Богом, якими словами ми потім це виражаємо, декларуємо формально, і потім що ми з цього робимо, щоб була така єдність між цим. Сьогодні Є день, коли ми згадуємо, молимося за захисниками нашої батьківщини. І так розуміємо, що так фактично кожен з нас є покликаний до того, щоб захищати волю і незалежність нашої батьківщини. І варто сьогодні запитати, яким має бути захисник батьківщини? Що це за людина? Яка ідентичність захисника? Для того, щоб зілюструвати, може, більш наявніше, хочу прикликати чи прочитати уривочок з листа Василя Стуса до свого сина, один з останніх листів, де, може не останніх, але один з листів Василя Стуса, де батько намагається переконати сина чи навчити, що він мав свій характер, щоб мав свою ідентичність, щоб знав, ким він є. До речі, дуже знаменні ці слова. Насамперед, сину, я хочу, щоб ти мав свій характер, а не був розмазнею чи манною кашею для беззубих. Виробляй його постійно, не поступайся своєю волею перед обставинами, бо ти – це насамперед твоя воля, бажання, мета, впертість. Дуже глибокі слова. Там ще багато іншого там написано в тому листі, рекомендую прочитати, але ми розуміємо, що такі слова могла сказати людина, міг сказати чоловік, який мав дуже високі моральні цінності, який мав справжню моральну ідентичність. Всі підтверджують, що він був людиною високого морального нраву, морального характеру. І саме про таку справжню людину, ідентичність, яка стоїть така, як вона є перед Богом, говорить і пророк Єзекіїл, і Євангеліє. І ми так, коли глобально подивимося на наше життя, то розуміємо, що Стус боронив волі і незалежності нашої батьківщини, навіть перебуваючи у в'язниці, тому що був дуже сильною людиною. І так би хотілося, щоб саме такі захисники в нас були, щоб це були такі побратими і на передовій, але і не тільки на передовій тут, щоб між нами теж, от ми віруючі прийшли сюди, теж хочеться, щоб ми були дійсно віруючі люди, а не тільки, що гарно декларуємо, що ми віруємо. Тобто таких захисників ми потребуємо, таких громадян, зрештою, потребуємо, вони на вагу золота. Люди не тільки слова, але люди справи. Таких віруючих ми потребуємо, в яких слова збігаються з вірою і з діяннями. Це є виразом так зрілості і справжньої ідентичності.
Знаємо такого святого Йоанна Павла II. Він дуже багато говорив теж про моральне діяння, ще будучи молодим священиком, потім викладачем в католицькому Люблінському університеті. І він дуже часто повторяв молоді, що коли ми поступаємо морально, коли ми робимо моральні вчинки, то тоді ми творимо нашу особистість. Ми самі визначаємо, ким ми є так насправді. Дуже гарні слова. Зрозуміло, що не йдеться про будь-які вчинки, тобто ми можемо собі вибрати, чи піти в Макдональдс їсти, чи, не знаю, посмакувати борщу, там, до прикладу, чи поїхати направо, чи наліво, бо навігатор нам показує ту чи іншу дорогу. Ці такі вибори, вони не мають морального значення, так по суті, бо можна і так, і так добре. Мова йде саме про моральні вибори, які варто робити так, в тому, назвімо це так, в тому напрямку, в якому заохочував Василь Стус свого сина, щоб мати свій характер, щоб показати свої зуби, щоб відвоювати, щоб не піддаватися під обставини. Як часто ми повторюємо, таке життя, таке життя, так, я не можу інакше, бо такі обставини. А ні, всупереч обставинам, треба показати, хто я є, так насправді, своєю волею. Не поступайтеся своєю волею перед обставинами, бо ти – це насамперед твоя воля, твій характер, твоя совість, твоя віра, твої цінності. Вони визначають твою ідентичність. І таким чином вони будують тебе і показують, ким ти насправді є. Бачите, приблизно 6 століть до народження Христа пророк Єзекиїл вже вибудовував, назвімо його так, християнський персоналізм. І вже була мова про індивідуальну совість, персональну совість, яка відповідає за свої вчинки. Нехай школа пророка Єзекиїла і євангельська школа сьогодні вчать нас мудрості і сили, щоб ми, вибравши те, що маємо вибрати, щоб ми стали на захист найдорогоціннішого, що є в нашому житті. Амінь.